У Чернігові відбулась перша грандіозна подія року – Українська премія двадцять двадцять три. Мета заходу не лише відзначити тих, хто щодня робить свій внесок у перемогу нашої країни. Організатори зазначають, що захід благодійний, а його головне завдання – підтримка Зе Ес У.
Ми хочемо вам презентувати новий проект, який називається «Українська премія двадцять двадцять три». Ми разом, активістками спілки жінок Чернігівщини, чотири потужні жінки, вирішили це зробити.
Переможець Української премії року цьогоріч обирали поміж дванадцяти номінанток, що є членкинями спілки жінок Чернігівщини. Прес-конференція знайомства з ними відбулась за кілька днів до премії. Серед жінок, що номіновані, передусім ті, хто мають активну громадську позицію та під час активних бойових дій на території області виявили справжню стійкість та допомагали тим, хто цього потребував.
На меті ми маємо підтримати насамперед і представити загалу Чернігівщини дванадцять жінок, підприємець, які вистояли в умовах війни, які ведуть свій бізнес, які підтримують Зе Ес У. Ми хочемо надихнути інших робити те саме. Ми хочемо сказати, що під час війни життя продовжується.
Організатори акцентують увагу на тому, що цей захід стане щорічною традицією для Чернігова. Планується також, що в подальшому перша українська премія стане всеукраїнською.
Українська премія започаткована в Чернігові, місті героїв. Але ми, як організатори, маємо на меті започаткувати українську премію під жовто-блакитним прапором Севастополя, під мирним небом Донецька, біля перлини у моря в місті Одесі, в нашій столиці. Тому українська премія – це чернігівський бренд, який буде знати вся Україна.